Ця вся інформаційна кампанія завершилась такою собі інформаційною імпотенцією. Сотні орешників, слава Богу, не прилетіли, бо була інформація про те, що вони будуть їх виробляти або то триста на місяць чи триста на рік. І з того часу ми про орешники чуємо тільки в інформаційному просторі, а слава Богу, не бачимо їх в реальності. До того ж, як наша розвідка повідомляла після удару по Дніпру, Орєшнік виявився ніяким не орешником, а камуфляж для старої радянської розробки ракети Р С двадцять шість «Рубіж». Ось тоді і розкрилася вся ця профанація всім нібито суто російським потужним крутим орешником. Зараз ми бачимо, що повторюється та сама інформаційна хвиля, тому що треба полякати. Ми розуміємо, що якщо така реакція Кремля настає, то Кремль і особливо Путін нервує. І залякування нас – це ознака страху у Кремлі і ознака страху самого Путіна, що на дев'яте травня щось піде не так. І хай наші дрони не прилетять на Червону площу, але вони можуть прилетіти ще раз на той же аеродром Шайківка, на той же аеродром в Кубінку, або ще по десятках об'єктів навколо Москви. І Путіну буде ну зовсім незручно перед шановними гостями, серед яких буде і очільник Китаю Сі Цзіньпін, коли під Московії будуть лунати вибухи П П О. А вони дуже потужні і гучні. Тому Кремль нервує.